Ваше особисте життя. Що відбувається зараз і що буде в майбутньому? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Так, е, думайте тільки про себе і дивимося, що відбувається зараз в вашому житті. Після конфлікту ви зараз закрилися від свого партнера взагалі. Тут, напевно, ви або заблокували, або що. Ви хочете завершити стосунки. Це трикутник. Дійсно, тут в даний момент е, чоловіка з'явилася інша жінка, і ви хочете його залишити. Це таке зараз відбувається в вашому житті. Дійсно, багато переживань, багато страждань. Ви від нього такого не очікували, такої підстави, але він таке зробив. Так що стосунки завершені. Ну, коли ви зараз страдаєте, переживаєте, думаєте, що все закінчено, особисте життя не, не ладиться, то ви дуже помиляєтеся. Після цієї історії ви вийдете, звичайно, як переможець, тому що чоловік недостойний, і вам треба радіти, що ви вчасно розпізнали його таку поведінку, такий характер і залишили його. А в ваше життя йде новий чоловік. Впевнений в собі, розумний, красивий, активний. Вам буде з ним приємно спілкуватися і приємно проводити час. І цей чоловік прийде до вас для створення сім'ї. Так що тут у вас все буде добре.